Дорогі мої, зверніть увагу на мої очі, трішки підпухші, ще трішки червоненькі. Сьогодні я багато плакала, сльози болю. Я зараз дуже-дуже багато працюю над собою. Я зараз даю дуже багато часу собі. І ви знаєте, я зараз проходжу дуже активне глибоке навчання по доказовій медицині. І мене вразила, я хочу з вами також поділитися, ніби проста рекомендація, так? Але я чомусь нею нехтувала, що ключовим сигналом того, що ви пропрацювали чи батьків, чи якусь подію в своєму житті, це коли ви щиро можете подякувати цій людині чи цій ситуації. І ключове слово «порадіти». Я глибоко собі призналася, що, виявляється, я не можу багато в деяких речах порадіти і бути вдячною. Сьогодні я пропрацьовувала знову своїх батьків, і дуже в мене було багато болю. Дуже багато болю, що я не встигла їм сказати, як я їх люблю. Я не встигла, я все чекала любові від них. Я все чекала, чекала, потім втратила батьків, почала цю любов чекати від клієнтів, від світу, так? Я все чекала. І бачите, до чого дочекалася, що усвідомила, наскільки я їх люблю, коли я вже їх втратила. Дивіться ще зараз, бачите, що я не закрила, значить, ситуацію, як сльози ще йдуть. І коли я сьогодні там обіймала маму, тата в практиці, так, говорила ці слова, мені було дуже боляче. Тому що не треба чекати, дорогі мої. У стосунках батьки і діти можете ви перші подорослішати. Я їх звинувачувала, тому що була дитиною. Я не розуміла і не усвідомлювала, що те, що вони зробили, це було саме краще, що вони могли зробити. І я тільки зараз усвідомила, скільком важливим урокам вони мене навчили. І, зокрема, один із самих важливих уроків, що не треба чекати, не треба чекати чиєїсь любові. Треба її уже зараз давати, в першу чергу собі, своїм найдорожчим, своїм дітям. Я зробила висновки, зараз обіймаю, цілую своїх синів, кажу, як я їх люблю. І дуже багато прийшло мені усвідомлень. Так, син стукає вже в двері, тому я